Я граю Chicken Gun. Ну, я хочу розказати, я буду розбирати версії, які добавлять в обновлення Chicken Gun 5.0.0. Друзі, треба для другої частини. По цьому підпишись на мій канал, постав лайки, і ми починаємо. Друзі, хочу сказати вам, я хочу сказати, ну, розробочик я хотів, що в Chicken Gun були настрой, тобто завдання, ну і тут та є всякі завдання. Вбити кучу зомбі, застріляти гравців, получити монети за рівень. І можу помітити бонусні режими. Нажимай. Бонусні режими — це ті режими, які ми сьогодні не грали. Треба нажати на цю кнопку. Отак. І запускається два режими. Один з футболу. Ну так все понятно. Футболом я хочу зробити, ну, от такий м'ячик, якщо його отак просто кинути, він покотиться. Ну, предмет тяжкий. Предмет тяжкий. Не можу подвинути. Друзі, ну є отакий план як. Ну, це буде баскетбол. Ой. І ще раз заспавнив. Баскетбол. Та ё-моё.
Да куда? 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 Ну куда? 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 Все, все, все. О! Я вмію м'ячиком кататися. Отак його якось кинути. Стоп, виба. О, все, можна баскетбол зробити. Друзі, можна баскетбол зробити. Друзі, а наступний режим це пофарбувати нашу базу. Команда буде свинів чи курочок, а команда курочок чи зайчиків. Друзі. І ще можна сказати, друзі, що якщо вам нудно в офлайні, мене нудно, то я чекаю нове оновлення, яке можна создати свого гравця. Ну тільки можна манекен зробити, який буде рухатися. Ну це буде нудно, тому що він не буде ходити. Він просто буде. Можна поміняти скін, який ви хочете. Хочете. Наприклад, м'ясну курку. До речі, я говорив на цей міф. В нього нема ноги. Ну можна вибрати його туди. Друзі, і я чекаю нове оновлення, де Де карти створювати самому треба. І пасхалки треба робити. Я дізнався в відео, де я не знайшов. Друзі. Дуже є. Ну і також в мене є білий ведмідь. Опа. І пінгвін. І також, друзі, можна додати. Я чекаю нове обновлення прямо. Із, друзі, буде галочка. Ну, кнопку, друзі, я хочу. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я. А з вами був я, Павло Цимбалюк. І всім. І всім. І всім. Пока! Ха-ха-ха.